Школа розвідників була створена в Олександрії у 2011 році з метою об'єднання важких дітей та їх відриву від вулиці. Сьогодні організація дещо змінилася, і місце для занять є усім бажаючим. Основна діяльність школи розвідників – туристичні походи влітку. В холодну пору року увага приділяється військово-спортивному вихованню молоді.
Військово-спортивне багатоборство включає в себе такі види, як і по програмі допризовної підготовки юнаків. Це розбірка автомата Калашникова, набивання магазинів патронами, метання ножів, метання гранати і стрільба з пневматичної зброї.
Вік вихованців школи розвідників від 10 до 18 років. Вони беруть участь в різноманітних змаганнях. Останні мали обласний статус та проходили у Знам'янці.
По спорту, ви знаєте, що дівчата змагаються окремо від хлопців. А по правилам військово-спортивного багатоборства це яка воєнна підготовка, там немає різниці між дівчатами і хлопцями. Взяв зброю в руки, ти вже воїн і повинен вже стріляти, метати гранату на рівні із чоловіками. Змагаються і хлопці, і дівчата по цьому виду. Там не треба, скажімо так, бігати, пригати, де хлопці мають перевагу, та наоборот дівчатам трошки легше. І по розбірці автомата дівчата координація рухів трошки краще, по метанню ножів. Єдине, що там дають трошки поблажку на метання гранати, там відстань трошки ближче дається.
На заняття у школу розвідників ходять як хлопці, так і дівчата. Останні наголошують, що навички розборки автомата можуть знадобитися у реальному житті.
Дуже цікаво, захоплююче. Ми ходимо в різні походи, тренуємося. Займаюся вже розвідниками 1,5 роки.
Найкращий час, за який дівчина зібрала автомат – 36 секунд.
В Кіровограді на стендовому лазанні четверте місце зайняла. Також були змагання в Олександрії по лазанню по вірьовкам. Зайняла я восьме місце.
Зараз юні розвідники готуються до змагань, які відбудуться вже навесні.